Чи, наприклад, так, десь в дозорі, да? Чи при цім. Я роблю швидкі оце, що, якщо в одну сторону, так само і в другу, я дуже швидко, тому що зміститися треба з лінії. От є лінія, я по ній йду. І коли щось стається, мені треба максимум від тої лінії відійти. Тому що сюди буде прилітати, бо хтось бачить, де я йду, і туди приблизно залітає. Тому що би не сталося, нам треба зразу з лінії відходити. Тобто я йду, і мені треба перезарядитися, я, я ниряю от сюди в сторону і оце роблю. Бачите, як далеко? Встав і знову пішов. Ш- швидкий нирок в сторону. Чим швидше ми нирнемо в сторону, чим швидше, тим ми живіші будемо. Чи десь вперед? Пішли. Пішли. Оп! Швидше раз! Швидко раз! Раз і пішли назад. Е, Але тримаємо, тримаємо. І тримаємо ціль. Мені здається, ти нічого не бачиш.
Через оце.